Скільки зараз повинна коштувати сільська хата? От я зіткнулася з величезною проблемою. Мені в спадщину дісталася хата від бабусі, діда, від тата. Всі вони вмерли, і от в спадщину я отримала хату. Спочатку я виставила ціну, щоб її продати за 8 тисяч доларів. Тому що я там зараз не живу і жити не буду, і воно заростає бур'янами, хата осувається. Ну, ви знаєте, як сільські зараз хати. Мені написали, що це дуже дорого. Я така думаю, окей, я вже зробила документи, оформила ці всі сарайчики, так, все офіційно, до 10 тисяч витратила на ці документи гривень. Думаю, окей, хату саму не забирають, знижую ціну до 5 тисяч і окрім хати, разом з хатою віддаю ще дві ділянки городу, не паї, а просто городи, да, там по 35 соток десь. І ще одна ділянка з молодесеньким висадженим садом, який тато садив, там йому до 10 років. І ніхто не бере за 5 тисяч хату з ділянкою, плюс два городи, плюс сад, ніхто не бере, нікому воно не потрібно, ніхто ним не хоче займатися. А я собі думаю, була би я зараз там, на тому місці, ну, блін, на полях можна вже заробляти. Сад так само, того року яблука були дуже дорогі, а нікому воно не потрібно, щоб ви розуміли, я навіть пропонувала, виставляла оголошення, що дам сад просто у використання, не за оренду, нічого, просто чистіть дерева, косіть, збирайте яблука, восени здавайте, перепродавайте, бо там яблука такі добротні, щепові. Ні, нікого немає, чоловіків немає, багато хто загинув, багато хто на війні, багато хто ховається, не висовується за ворота навіть. Навіть я шукала чоловіка, щоб скосив біля тої хати, ледь знайшла одного і заплатила за це, друзі, 10 тисяч гривень. Тому що там вже такі були, блін, тополя і так далі. Коротше, ось такий головняк. Але мене найбільше турбує, невже так село знецінилося, землі, хати, і воно нікому не потрібне. Хоча я думала, що багато є переселенців зараз на Західній Україні, а це Чернівецька область, а воно нікому не потрібно. Від хати їхати до Дністра на машині буквально, ну, хвилин 10. Нема, нікому не потрібно. Я просто в шоці. І от що робити з цією хатою, я навіть не знаю, бо, ну так, по чесноку я думала, ну, цю хату продати, пам'ятник нормальний татові поставити, там не дешевий, якийсь такий хороший, там мати хоча б якийсь бюджет, щоб люди доглядали за пам'ятниками діда, бабки, там, дяді. Ой, а воно, бачите, не клеїться.